Мир вам, Михайло говорить із Києва. Нещодавно я почув, що священник так називаємої Російської православної церкви називає війну Росії проти України священною. Як це так називати оці всі злочини воєнні, ґвалтування, убивства, катування людей і агресію, порушення договірних обов'язків священною війною? Що ж це називається тоді у православній церкві священним, святим, а що називається гріхом? Очевидно, цей священник переплутав гріх і неправду із правдою. Недарма він колись називав святою неправдою дії, які супроводжувалися неправдивими діями інших людей. Свята неправда, начебто спрямована на добро. Він яким був, таким і залишився. Свідчу, як я. І разом з ним був на каналі Українського радіо «Культура», і він захищав вислів «свята неправда». Я вже тоді говорив, неправда не може бути святою. Святий тільки один Бог. Святість ніяк не змішується з неправдою. Це різні поняття і різні джерела. Не витікає з одного джерела солодка і гірка вода. Але якщо це джерело істини, там тільки правда та тільки святість, але неправди там не буває. Я вважаю, що архієрей Російської православної церкви Андрій Ткачов припустився дуже великої неправди. Дуже великий гріх вчинив він, бо він вселяє віру людей, які його слухають, у те, що справді злочинні дії можна оправдати святими намірами. Це не так. Він, як той сатана, що приймає вигляд ангела світла. Я звинувачую його в цьому, викриваю, бо він поступив неправдиво, не по істині. Амінь.